Медичний текстиль Тубі – ортопедичні вироби для реабілітації після травм. Тубі – високий стандарт у турботі про здоров'я. Бренд медичних виробів Тубі представляє на ринку України високоякісну та доступну продукцію для домашнього та професійного використання. Якісний, доступний, затребуваний, професійний. Тубі – висока точність та експлуатаційні характеристики, що відповідають європейським стандартам і здатні забезпечувати довгострокову роботу. Медичний текстиль бренду Тубі – важливий компонент лікування та відновлення здоров'я пацієнтів. Бандажні вироби використовуються для фіксації та підтримки тіла після травм чи операцій. Вони забезпечують підтримку та компресію різних частин тіла, знижуючи навантаження на травмовану ділянку та зменшуючи болі та запалення. Рекомендуються фахівцями у галузі фізіотерапії, спортивної медицини, реабілітації та інших медичних галузях. Бандаж протирадикулітний зігріваючий. Призначений для фіксації та розвантаження поперекового відділу хребта з одночасним прогріванням попереково-крижового відділу хребта при хронічних болях різкого походження, захворювання опорно-рухового апарату, радикуліт, остеохондроз, ішіас, захворювання сечостатевої системи, сечокам'яна хвороба, нефрит, простатит, запалення придатків. Рекомендований при важких фізичних навантаженнях, при роботі на холоді в умовах підвищеної вологості. Надає зігріваючий і підтримуючий ефект. Термін придатності п'ять років. Бандаж виготовлений у вигляді еластичного поясу, що облягає область талії з поліефіру та латексу. З внутрішньої сторони натуральна бавовна та вовна забезпечують зігріваючий ефект. Бандаж легко регулюється, його можна носити щодня для підтримки поперекового відділу хребта при фізичних навантаженнях, в умовах холоду або лікувальною метою. Правильне використання зігріваючого бандажа. Завдяки натуральній вовні та бавовні у складі, бандаж забезпечує прогрівання сухим теплом. Має додаткову еластичну петлю на краю поясу, що забезпечує зручність при надяганні та знятті. Еластичні ремені дають змогу зручно розташуватися на талії та не обмежують рухи. Надає підтримуючий та мікромасажний ефект, чим зменшує болі у нижньому відділі спини. Щільне прилягання матеріалу до поверхні шкіри допомагає збереженню тепла і робить виріб непомітним під одягом. Модель універсальна, підійде як для чоловіків, так і для жінок. Як визначити ваш розмір бандажа? Щоб визначити ваш розмір бандажа, необхідно виміряти обхват талії, звірте результати виміру з розмірною сіткою на звороті упаковки. Як правильно надягти бандаж? Надягніть бандаж на талію, щоб він щільно прилягав до нижньої частини спини, застібнувши його спереду за допомогою липучки. Для забезпечення додаткової фіксації та компресії відрегулюйте еластичні ремені, це дозволить бандажу залишатися на місці навіть під час активного руху. Бандаж повинен охоплювати попереково-крижовий відділ для забезпечення максимального ефекту прогрівання та підтримки. Переконайтесь, що він щільно прилягає до шкіри, але не заважає рухам.
Догляд за виробом. Прати м'якими миючими засобами при температурі не вище тридцяти п'яти градусів за Цельсієм. При пранні та полосканні не терти і не викручувати, сушити далеко від джерел тепла в розправленому вигляді, не прасувати, не відбілювати, не використовувати хлоровмісні миючі засоби, не піддавати сухому хімічному чищенню, барабанна сушка заборонена. Застереження. Не застосовувати при відкритих травмах і ранах, при індивідуальній непереносимості компонентів сировини, нестерильно, не використовувати при місцевих захворюваннях шкіри. Не рекомендується використовувати виріб під час застосування зігрівальних мазей. Перед використанням необхідно проконсультуватися з лікарем щодо питань використання виробу. Індивідуальний режим та строк носіння встановлює лікар. Латекс, що входить до складу виробу, може викликати алергічну реакцію. На всіх упаковках ви можете знайти ку ар-коди. Скористайтеся ними, щоб швидко перейти до нашого сайту, де ви потрапите на детальний опис приладів та відеоінструкції. Це значно спростить процес налаштування та експлуатації наших продуктів. А перейшовши до нашого YouTube каналу, ви завжди знайдете ще більше корисних відео та цікавої інформації. Ми відкриті для ділового спілкування та взаємовигідних довгострокових відносин. Індивідуальний підхід до кожного клієнта дозволяє нам знаходити кращі схеми співпраці. Ми готові надати консультації та обговорити будь-які умови співпраці.